Пора садити часник і цибульку під зиму, тому чоловік на таку маленьку, ну, маленьку, не маленьку, сказати, територію, що ми робимо?
Фрезеруємо. Посадить зимній часник та цибулю. Так, поснімай, як працює лучше фреза.
А земля пухка-пухка стає. Диви, як вгрузає, так? Вгрузає.
Ну що ж, друзі, отакий клаптик землі ми зробили. Ходив на первій передачі, півтора сліда. Гірчичку прикрило. Зараз вона у нас ще, да, дощик пустився.
А диви, яка пухка, да, після цього? А гірчичка хай далі росте, ще маленька.
Да, і воно приб'є нам якраз ґрунт.
<laughs>
Так що будемо сажати часник та цибулю.
Часник, цибульку під зиму, да.
Все покажемо, да. Підписуйтеся на канал.
У нас якраз дощ, так що сьогодні, мабуть, не посадимо.
Та ні, воно якраз приб'є, буде хорошо. Давай допоможу. Садимо часничок під зиму. Часничок та буде та цибулька. Земелька у нас така, ох, дощі йшли. День якраз такий хороший сонечком випав, так ми бистренько сажаємо. Ось такий у нас кусочок буде, небагато, нам вистачить. Ось так дружина їх. Хто може не знає, кому цікаво, як садиться. Ну, я думаю, що всі знають. Ми покажемо, як ми це робимо. Так, тут же цибулька. Ось так. Дружина рядки набила. Звісно, наколінники оділа. І все. Ось так ми. А що робити, друзі?
Що вже цибулька посаджена. Так, ще загорнем. І город до зими майже готовий. Ще останеться, що нам?
Гірчичку перефрезерувати.
Гірчичку, да, перефрезувати. Ось уже яка в нас підросла.
То буде. То підписуйтеся, то буде відео на каналі.
Окремо, да? Що ж,
Ну що ж, друзі, дякую, що ви з нами, ті, що підписалися. Підписуйтеся ще, лайкайте, коментуйте відео. Всіх будемо раді бачити на нашому каналі. Всім дякую, всім пока.
пока-пока.